Випускник Києво-Могилянської академії, архімандрит Мель
Києво-Могилянська бізнес-школа привезла до Черкас стратегію розвитку регіону.
Вам, В'ячеславе, всій вашій команді життя вирішили поділити Черкащину.
Протягом п'яти днів команда столичного вишу досліджуватиме бізнесове та культурне середовище Черкащини. За словами заступника декана бізнес-школи з ем бі
Процвітанням Черкащини вивчаємо весь потенціал
в історичних і
ей-програм В'ячеслава Геращенка, власники бізнесу з різних куточків України працюватимуть у економічному, політичному та інших
інтелектуальних, отже, ще будуть аудиторні заняття.
України в розвитку світу, ну і президентів компаній, що це
контекстах. Після чого учасники презентують комплексні рішення щодо розвитку не лише компаній, а й всього регіону. До Черкас могилянці приїхали неспроста, їх
Холодний Яр, об'єкт номер один.
для Києво-Могилянської бізнес-школи.
зацікавили як історичні передумови території, так і успішні компанії, що взяли початок на Черкащині.
Ми чеських героїв. І взагалі це ми генії.
По Черкасах є певні, певні нюанси, які нас дуже, дуже цікавлять. Ну, наприклад, п'ятнадцяте-шістнадцяте століття у розквіт козацтва черкасами називали всіх українців. Це факт? Чи ні? Черкасці, це факт? Ні, не знаєте, да? Е, відома вам компанія, мабуть, з ай ті, ай ті-сфери, яка долучилася до е, серйозної такої системи грошових переказів і приймала участь в технологічному процесі. Зараз компанія TransferWise з капіталізацією один мільярд доларів. Технічна розробка створювалась в Черкасах. ен три дабл ю Normal. Компанія ваша аутентична розробила сайт для Financial Times. Є така компанія Indan, номер один на теренах е, пострадянського простору, яка генерує продукт такий, як елітні гроби. І вона є номером один на дуже великій території і в складній конкуренції працює успішно. Ну і Черкаси – це наймолодший обласний центр за часів Радянського Союзу. Ну і найстаріший джазовий фестиваль в Україні. Це тут. А джаз ми сприймаємо, як і всі, мабуть, ви, це платформа для креативу, для творчості, для персональних думок, якихось візій, мрій. Таким чином. Є якісь сили, які не можна схопити буквально через, через візуальні або економічні показники. Якщо є сила, то є можливість території розвиватися дуже швидко, без зовнішніх якихось втручань. Тому ми вивчаємо такі місця сили, ще поговоримо про дуже цікаву територію Чигиринщина, де, де явно є стовп сили, де явно є місце сили або геній місця, як ми це називаємо, які можуть бути причинами для такого експоненційного розвитку території з точки зору розвитку соціальної системи.
без втручання якихось зовнішніх економічних імпульсів.
На думку В'ячеслава Геращенка, головне – змінити спосіб мислення, а тоді вже будувати стратегію.
Способу мислення. Ми сюди приїхали не на екскурсію. Це навчальна частина великої системної програми під назвою President's M B A. President's M B A програма для власників – це одна з п'яти M B A програм в лінійці системних програм Києво-Могилянської бізнес-школи. Будемо <clears throat> розбиратися з такими мультиплікаторами розвитку, як приватне публічне партнерство. Будемо мати розмову з бізнесом і з владою, тому що вони є основними учасниками цього процесу, який <clears throat> є дуже ефективним в світі. На, на це є всі факти, докази, статистика багатомільярдна. В деяких випадках процес пі пі пі, так зване приватно-публічного партнерства, не можна нічим замінити. Він є унікальним. Будемо розбиратися з бізнес-кластерами. Це теж мультиплікатор енергії бізнесмена, університета, урядових організацій, маркетингових агенцій, виробництва, дистриб'юції, логістики, які сконцентровані в певних географічних, на певних географічних територіях і локаціях. Будемо розбиратися з найскладнішою концепцією бізнес-екосистеми. От, от такий у нас план з точки зору <clears throat> стратегії третього покоління. І все це будемо робити, використовуючи реальний матеріал Черкас і Черкащини.